двадцять шість тисяч анкет вже пройшли через руки операторів регіонального центру оцінювання якості освіти. Аби не було помилок, персональні дані вводять двічі.
Ввожу всі дані і зберігаю базу даних. Якщо не було помилки при першому вводі і, відповідно, якщо не було при другому вводі, воно зберігається без проблем. А дан-, якщо є помилка, воно вибиває, вибиває тобі дану помилку і вказує, в якому саме місці зроблена помилка першим оператором вводу.
Тому в базі даних центру інформація без помилок, навіть якщо їх і зробили абітурієнти, неправильно переписавши паспортні чи інші дані. Адже оператори звіряють усю інформацію з копіями документів.
Цього року хочу відзначити, що помилок менше. Можливо, в навчальних закладах провели відповідну роботу, бо минулого року працювали по такій самій схемі. Найбільша помилка, що це діти неуважно читають, і коли написано, що відправити потрібно з заявою, реєстраційною карткою, копію паспорта і довідку з навчального закладу, вони чомусь це сприймають як копію паспорта і копію довідки з навчального закладу.
Хоча довідка, нагадують у центрі, має бути оригіналом. Коли ж усі документи опрацьовані, видруковують сертифікат. Його абітурієнт рекомендованим листом має отримати впродовж десяти днів.
У нас на сайті є програмка, яка показує, де знаходиться лист. І там чітко є відправлений з Львівського регіонального центру. От коли вже він відправлений, оскільки лист рекомендований, його треба опрацювати, то до десяти днів він має бути вже на ту адресу, яку вказав абітурієнт.
На реєстрацію залишився лише тиждень, та абітурієнти не поспішають. З очікуваних сорока чотирьох тисяч анкет надіслали лише двадцять шість. Одинадцятикласниця Оля зареєструвалася ще у січні, вже й сертифікат отримала.
Є дуже багато таких людей, які так трохи тягнуть з тим, деякі думають взагалі не здавати З Н О. Чому не думають? М, Тому що вони думають, може, підуть в армію, то переважно так хлопці.
Руслан не з таких, на З Н О зареєструвався. Довелося ще й виправляти помилки, тож процедура для нього не була безболісною.
Фізично безболісно, морально це силь, сильна встряска йде, бо дуже від, відповідальні документи, і при заповненні перевіряєш разів по двадцять п'ять.
Та аби таки стати цьогоріч студентом, варто не змарнувати цього тижня, адже документи прийматимуть за поштовим штемпелем до двадцятого лютого. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.